Вітаю, шановні. Ось сторінки життя. Прибрала оцю землю, яку копала з цієї грядки. На цій грядці посаджена, ой, як же його, гортензія. Бачите? Ялинку вліпила отут от. Щось мені так вона сподобалась. Прямо на доріжці її обминали, придавили, викопала сюди, посадила. І тепер другу грядку. От таку. Бачите, яка вона фігурова. Чи фігурова. Отака в мене грядка, бачите, три палочки. Там перегній, там буде три кущики кабачка. Ну, але мені не йметься, як кажуть. Бачите? Цей рік фізаліс суничний. Чи ананасний, він дуже смачний, але високий. Торік у мене був в теплиці. Цей рік я його посадила тут поближче. Чомусь не хотіла вже в теплицю, бо він так жене вверх, як 2 метри. То не вийшло, шановні. Мороз ударив. І знову ж таки, бачите, такі ножниці. Ой, така система у мене подрібнювачих. Не, як кажуть, не патентую. Отут стаю ногою. Отут, от так, дивіться. Отак. Рукою тут жму. Тут так. І раз. І є. Бачите? Ну, але це отак. Оце патент такий, з такими ножницями працювати. І бачите, отут уже скільки я вложила. А це зараз космея примерзла, вже немає. Сюди ж оцей фізаліс. Тут нічого хворого немає. Отак буде компостна така грядка. І з користю кабачок буде чудово себе почувати ось отут. А подивіться, яка вона. Ну, я кору приберу, а тут така гілка гарнезна, гляньте. Які розмальовки. Гарно буде. А може і не буде, може кабачок розростеться, це все накриє. Ну, це коріння як обмежувач. Тому що я не хочу щось ліпити ще, воно сяде тут і буде мені краса. Ну, а це щось планую там вище. От так от. Бачите, як гарно стало. Тут ожина. Бачите, ще цвітуть рудбеки. Ой, яка гарна квітка, як вона мені подобається. Цвіте без упину. Ось отак верба. Верболіс.
Ну, але в нас насувається хмара. Бачите, ось уже. Бачите, як гарно, подивіться. Ну, ніколи на небо не дивилась. Так, а це тут щось війна йде з вороном. Бачите, звідти насувається із заливу. Отак от. Покажу вам трошечки природи нашої. Ось, а ото червоний будинок, от за це перший, а то той другий. То там уже парк, де машина проїхала. От там, де була виставка машин, car show. От така у нас зараз краса. Ну, а я оце подрібнюю, не пропадати добру, бачите? І оце спостерігаю таку красу. Все, бувайте здорові, миру, добра, злагоди.